Якби будували будинок щастя, найбільшу кімнату довелося б відвести під зал очікування, казав французький письменник Жюль Ренар. Наша програма «Щастя» вбачає у гідному житті, а досягати його закликає без зволікань, оточуючи себе вже зараз якісними товарами, послугами і найкращими почуттями. А як це зробити, ми розкажемо уже зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у програмі ви побачите, як жирність впливає на зовнішність кисломолочного сиру та чи можна її визначити за кольором продукту.
Не жирний, там він білий, бо сметана повністю собрана.
Як еклери виправдовують свою назву «блискавка»? Наскільки швидко можна приготувати смачні класичні тістечка?
Наш крем уже заварился.
Сонячні горошини, що додають сили, або про що розкаже колір зернин.
Жовтий горох, він виготовлений із лущильних сортів, тому він швидше розварюється.
Про пледи, що і зігрівають, і лікують. Який шлях проходить вовна, аби перетворитися на легку ковдру?
Щоб гарненько вимитися, нашій вовні доведеться побувати у шести ваннах. У кожній з них, до речі, своя температура.
Знаєте, що вигадали селяни, щоб довше зберігати кисломолочний сир? Віджатий продукт вони поміщали у піч, а потім знову під прес. У результаті сир ставав майже зовсім сухим. Його щільно укладали у горщики і заливали топленим маслом. Так він міг зберігатися місяцями. Нині цей спосіб не такий популярний, бо свіжий сир можна купити на будь-якому ринку. Про це наші журналісти.
Він дбає про наше здоров'я та красу. Кістки і нерви він робить міцними, а волосся і шкіру гладенькими та блискучими. Такі дивовижні якості має усім нам відомий ще з дитинства кисломолочний сир. Загалом гастропсихологи, а це люди, які вивчають зв'язок між характером людини та її смаковими вподобаннями, дійшли висновку, що прихильники цього продукту доброзичливі, привітні і поступливі. Усе ніби списано з нашої героїні, актриси Ірми Вітовської. У її раціоні кисломолочний сир на поважному місці. Своїм коронним рецептом артистка ділиться із нашими глядачами.
Я роблю запіканки, сирники, творог, Кориця, яблука, терті кішмиш, ківі замість цукру або трошки хто хоче цукру ще. І це все разом такими слоями і запікати.
Для своїх запіканок, додає Ірма, кисломолочний сир купує винятково на базарі. Промисловому товару віри не йме. От і цього разу актриса завітала на ринок прикупити домашньої молочки.
Скажіть, будь ласка, це ви самі робите?
Да, ми самі все це виготовляємо, держимо своє хазяйство, корови.
А вас багато?
Да, у мене три корови.
Три корови?
Да, да, да.
Це коров'яче все, так?
Все коров'яче, да.
І бринза коров'яча.
Бринза теж коров'я, да.
Окрім бринзи, на прилавку продавчині Ліди ще три види кисломолочного сиру та дві ємності зі сметаною. І все це із молока, надоєного із трьох рогатих вихованок. Жінка каже, раз на тиждень приїжджає із молочним крамом до Києва. Тут на неї уже чекають свої покупці.
Люди, я вже більше як двадцять років їжджу, своїх дуже багато київлян. До мене приходять і вже творог нравиться.
Вони ваш творог більше люблять, ніж будь-який творог на цьому ринку. Тобто ці
Ні, вони, ну, це мої знайомі. А у кожного покупателя є свої зна-, свої, да, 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 да.
на свій, на свій смак.
Більше того, для кожного з покупців, залежно від їх вподобань, Ліда везе свій сир.
Оце я роблю окремо, менше жирніший. Такий творог я роблю, роб-, роблю жирніший.
Угу.
Ш-, ну, на любителя, який є плотний, є м'який творожок.
Консистенція, до речі, це та характеристика, за якою продавці радять обирати кисломолочний сир. Кажуть, жирний продукт не може бути щільним, як його менш жирні побратими. Визначити жирність на око, каже Ліда, можна не лише за консистенцією, а й за кольором. Той сир, у якому відсоток жирності найвищий, матиме жовтіше забарвлення. І якщо уважно придивитися, можна побачити, що він сформований ніби пластами.
Значить, по кольору менш жирніший, середній, він більш біліший, так?
Да, бачите, да, це середній.
Менш жирніший, більш біліший.
Е, не жи-, не, не жир, да, не жирний, там він білий, бо сметана повністю с-, собрана, собираємо повністю сметану.
Угу. А, а середній? Він, виходить, вже має жовті такі.
Середній, ну, середній там, е, трошки десь по-, останеться сметана в баночці, як отоплюється.
Угу. І плотніший, так?
І да, він такий плотніший виходить.
Із кольором та консистенцією розібралися, а як щодо смаку, саме на смак покупець може визначити, наскільки цей продукт якісний і смачний.
Це такий, е, середній він, і між жирним і нежирним, оцей кусочок так. І теж такий він плотненький. Цей такий любите, да?
Це мій такий. Я такий люблю. А самий жирний?
А є жирніший такий кусочок.
Скуштувавши усі три види, актриса Ірма Вітовська виносить вердикт.
Цей жирний, він довго так залишається.
Ну він же, да, жирніший.
Хочеться чимось запити гарячим.
Тоді як до двох інших варіантів, додає артистка, можна і сметанки додати. До речі, про сметану. Вона хоч у Ліди і різного кольору, утім, чому так, зізнається жінка, не знає, бо робила її за однаковою технологією.
Ми збираємо із банок сметану і виходить як домаш-, домашня сметана. У нас немає жирнішої, не жирнішої.
Але хіба важливий колір, коли смак просто неймовірний?
Ну, М-м-м.
Сметана дуже добра.
Хороша.
Ще пак тішиться продавчиня і зізнається, усю продукцію робить як для себе, бо зі своїми покупцями за двадцять років майже зріднилася. А тим часом актриса Ірма Вітовська зауважує, від сьогодні вона також приєднається до клубу любителів Лідиної молочки, бо те, що жінка давала куштувати, смакувало неймовірно. Нам же залишається розповісти про вартість цих молочних смаколиків. На Володимирському, де скуповувалася наша героїня, за кілограм кисломолочного сиру просять сорок-п'ятдесят гривень, в залежності від жирності. У стільки ж обійдеться і літр сметани. На інших ринках столиці вартість молочного краму така.
З французької їх назва перекладається як «блискавка», бо їх можна дуже швидко приготувати. Рецепт еклерів з'явився лише у дев'ятнадцятому столітті і швидко став популярним. Класичні тістечка готуються лише із заварного тіста і заварного крему. Деякі господині надають перевагу зробленим власноруч. Кажуть, домашні еклери значно смачніші, ніж у кондитерських. Переконайтеся у цьому і ви.
Любовна кісточка, заяча лапка, кавовий брусок, довгий джон, заварне тістечко – так в різних країнах називають еклери. У нашій країні еклерами називають заварні тістечка будь-якої форми.
У меня в руках эклеры. Здесь так и написано на этикетке эклеры. Они здесь круглой формы, но круглой формы эклеры не бывают. Вот. Эклеры бывают только длинной формы. Они могут быть большие и маленькие. А круглая форма, это называется шу.
Відрізняються ці десерти лише тим, що усередині. Шу можуть бути начинені будь-чим, натомість еклери лише заварним кремом.
Для того, чтобы приготовить эклеры, нам необходимо молоко, вода, мука, соль, яйцо и масло. Это все, что нам нужно для теста.
Отже, до ста сорока грамів молока додайте стільки ж води, дрібку солі, сто тридцять грамів вершкового масла. Ставимо все на плиту, розтоплюємо масло і доводимо до кипіння. Тепер нам необхідно зварити двісті грамів борошна. Одночасно з цим в окрему миску вбиваємо шість яєць. Регулярно перемішуємо і ставимо на водяну баню. Яйця необхідно нагріти до температури сорока градусів.
Всыпаем муку. Нам надо, чтобы была однородная масса и подсушить тесто. Вот видите, тесто сбилось все в один комочек.
Мы его быстренько снимаем с плиты и перебрасываем вот такую у меня есть мисочку. Проверяем наши яйца. Наши яйца уже готовы, их температура сорок градусов. Мы добавляем в тесто маленькими частями яйцо. Когда мы добавили яйцо, мы должны тесто и яйца соединить, чтобы это было единое целое.
Тісто має вийти еластичним і блискучим. Далі розігріваємо духовку до ста шістдесяти градусів і за допомогою кондитерського мішка із спеціальною насадкою починаємо висаджувати еклери. Далі лист ставимо у підготовлену духовку і випікаємо.
Пока эклеры готовятся, мы с вами сделаем заварной крем. Для заварного крема нам необходимо молоко. Мы берем пол-литра молока, сто грамм сахара. И мы с вами берем пятьдесят грамм крахмала.
А ще нам знадобиться дрібка солі, п'ятдесят грамів вершкового масла і ванільна паличка. Частину цукру додаємо до молока, іншу частину змішуємо в окремій мисочці з крохмалем і додаємо два яйця, ретельно перемішуємо. До молока додаємо половинку ванільної палички для аромату. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння.
Наше молоко кипит. Мы достаем ванильную палочку, которая уже отдала свои ароматы в молоко. И молоко вливаем, молоко вливаем в наш крахмал, яйцо и тонкой струей помешиваем. Часть, мы вливаем часть молока, часть оставляем. Теперь мы обратно в кастрюлю выливаем наши яйца с крахмалом и сахаром. И возвращаем все на плиту. Непрерывно помешивая, завариваем крем. Наш крем уже заварился. Мы завариваем его пару минут, когда он уже кипит.
Після заварювання крем викладаємо в мисочку, додаємо вершкове масло, перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і даємо охолонути. Крем повинен бути м'яким, блискучим і однорідним. Якраз саме час виймати з духовки нашу золотисту випічку, щоб наповнити її.
Берем кондитерский мешочек. В него сейчас мы наберем наш крем, который мы с вами приготовили. Наш крем Уже в мешке. Мы здесь пробиваем тесто дырочку и наполняем эклеры.
Випечене тісто всередині порожнє. Стежте за тим, щоб рівномірно заповнити його кремом. Готові еклери посипаємо цукровою пудрою чи глазуруємо шоколадом.
Вот наш десерт готовый. И, как говорят французы, bon appétit!
За дев'ять еклерів у магазині ми заплатили майже сім гривень. Натомість інгредієнти для ласощів домашнього приготування нам обійшлися менше, ніж у двадцять п'ять гривень. А у результаті ми отримали п'ятдесят тістечок. Тож нескладно порахувати, що вартість перших становить близько сімдесяти копійок, а других п'ятдесяти копійок за штуку.
У другій частині програми ми розкажемо про таке: що має пережити вовна, аби перетворитися на теплий плед, та про що розкаже колір зернин гороху. Далі ми розкажемо про таке: сонячні горошини, що додають сили, або про що розкаже колір зернин.
Жовтий горох, він виготовлений із лущильних сортів, тому він швидше розварюється.
Про пледи, що і зігрівають, і лікують. Який шлях проходить вовна, аби перетворитися на легку ковдру.
Щоб гарненько вимитися, нашій вовні доведеться побувати у шести ваннах. У кожній з них, до речі, своя температура.
Пам'ятаєте казкового Котигорошка, який, маючи надзвичайну силу, переміг злого змія? А народився цей богатир у жінки, що з'їла звичайну горошину. Це і не дивно, кажуть медики, бо крім рослинного білка, вуглеводів та вітамінів, горох містить у собі майже всю таблицю Менделєєва, тому і зміцнює організм. А як вибрати якісний, підкаже рубрика «Найкраще до столу».
П'ять маленьких горошин жили в одному стручку, були дружніми, бо постійно знаходилися поруч. Такими словами розпочинає казочку «П'ятеро із одного стручка» Ганс Хрістіан Андерсен. У творі одна із горошин врятувала хвору дівчинку. У реальному житті цей представник родини бобових насичує наш організм такими потрібними поживними речовинами.
Зерно гороху містить, крім того, що має білок, ще крохмаль, цукри, жир, вітаміни, мінеральні речовини. Це солі калію, кальцію, марганцю, заліза, фосфору.
В залежності від сорту горох буває жовтим і зеленим. Та фахівці говорять, що він відрізняється не лише за кольором.
Жовтий і зелений. Жовтий горох, він виготовлений із лущильних сортів, тому він швидше розварюється, а зелений горох виготовляється із Цукрових сортів гороху він смачніший, має кращі смакові якості в порівнянні із жовтим горохом.
Насиченість кольору – знак якості. Чим яскравіший горох, тим більше сонця він отримав, а значить і більше вітамінів подарує нам. А про його поживні властивості годі й говорити.
Это натуральный растительный продукт, богатый растительными белками. Так, на сто грамм продукта, приблизительно шестьдесят калорий в ста граммах гороха, э, имеется девять процентов растительного белка, ноль жиров и шесть процентов углеводов.
А рослинний білок, як відомо, краще засвоюється організмом, ніж тваринний. Тож, обираючи цей корисний продукт, найперше уважно роздивіться горошини всередині. У пачку можуть потрапляти небажані домішки. Розгледіти їх допоможе прозора упаковка.
У пасті з горохом не повинно бути землі, камінців і січки. Січка – це оболонки гороха, які погано перетворюються шлунком. Також слідкуйте за тим, щоб не було у пасті живих шкідників.
Також слід оцінити й однорідність горохової крупи.
Коли ви купуєте горох, уважно слідкуйте, щоб у пасті не був помішаний горох колотий і горох цілий. Через те, що коли ви будете готувати страву, колотий горох буде швидко розварюватися, а цілий горох залишиться твердим і недовареним.
Тобто половинки повинні бути одинаковими три-чотири міліметри діаметром. Саме такий продукт найкраще смакуватиме, говорять кухарі.
Если структура у горошка ровная и э, сам, сами горошинки гладенькие, то есть в этом будет за- залог успеха вкусного, приготов- вкусно, вкусно приготовленного супа или каши. В кулинарии э, используют целый горох, э, колотый горох, э, дробленый горох, также попадаются еще гороховые хлопья.
На упаковці також зазначено дату виготовлення. Хоч термін зберігання гороху найбільший серед круп'яних виробів і становить двадцять-двадцять чотири місяці. Все ж ставтеся до цього критерію уважно. А того, через що багато споживачів відмовляються вживати горох, можна легко уникнути. Потрібно лише знати невеличкий секрет.
Говорят, что вот от горохового супа, каши или, э, рагу будут проблемы с кишечником. Добавляйте в это рагу морковь, и тогда не будет никаки-, никакого метеоризма. Вот это такая хитрость существует.
Безліч рецептів салатів, пиріжків, каш і навіть млинців з горохом свідчить про велику любов українців до цього представника родини бобових. Ось і ми вирішили поділитися рецептом смачної горохової юшки. Перш за все необхідно замочити горох водою, щоб зменшити час його приготування. Варимо юшку на м'ясному бульйоні. Для цього обсмажуємо реберця до рум'яної скоринки і відправляємо у каструлю з водою.
Коли реберця напівготові, всипаємо горох. Далі даємо закипіти, знімаємо пінку і відправляємо картоплю та засмажечку з моркви і цибулі. Тримаємо на маленькому вогні, поки горох зовсім не розвариться. Юшка готова.
Посыпаем суп зеленью. Подавать такой суп нужно с белыми сухариками.
Класичний плед народився у Шотландії. Там він був не лише предметом, який зігріває у холод, а й частиною національного вбрання. Кожен чоловік, що жив у горах, носив картаті штани, куртку і плед, який виготовляли із вовни. Нині він популярний у всіх куточках світу, хоча тепер це не одяг, а ковдра, що зігріває у холод. З яких же матеріалів виготовляють плед сучасні виробники, бачили наші журналісти.
Плед, скажу я вам, річ дуже універсальна. Ним можна вкритися і вкрити, він здатен зігріти і прикрасити, ба навіть більше – лікувати. Ні, вам не почулося, саме такими властивостями може похизуватися виріб із чистої вовни, адже відомо, що вовна стимулює кровообіг та зменшує біль у спині і м'язах. Потрапляючи на виробництво, цей матеріал проходить більше десятка процесів перед тим, як перетворитися на пухнастий, теплий та м'який плед. Найперше, руно необхідно розсортувати.
Вначале мы смотрим низы по окрайкам. Вот оно, видите, засорение. Мы его обрываем и ложим у низшие сорта. Теперь смотрим качество шерсти. Вторая длина. Длина прекрасная. Крепость, проверяем крепость. Все, видите, она не рвется.
Отже, в залежності від довжини, міцності, засміченості, а ще кольору, вовна розкладається на окремі кубки, звідки відправляється у мийку. По черзі. Першими на банні процедури потрапляє чистіша сировина, останньою, відповідно, найбільш забруднена. Але кожна з них проходить під час мийки одні і ті ж процеси.
Щоб гарненько вимитися, нашій вовні доведеться побувати у шести ваннах. У кожній з них, до речі, своя температура.
У першій барці, а саме таку назву мають ці ємності, відбувається замочування. Вовна три хвилини перебуває у воді з содою. Температура розчину тридцять вісім сорок градусів. Тепліше на градусів п'ятнадцять у трьох наступних ваннах. Тут проходить безпосередньо мийка. Ще два етапи полоскання і в сушку, а звідти на ще одну експертизу.
То, что сортировка не могла удалить, там не все можно увидеть.
Э, После мойки мы его досортировываем.
Звідси вовна може прямувати туди, де відбуватиметься чарівне перетворення. Утім, їй доведеться дочекатися своєї черги, бо сировина надходить сезонно, її одразу обробляють, а от переробляють поетапно.
Цей величезний пилосмок нашу гарненьку, промиту, чистеньку і дуже м'якеньку вовну засмоктує під прес. За допомогою його сировина пакуватиметься для того, щоб зберігатися у спеціальних тюках.
Та ж вовна, яка вже готова перетворитися на нитку, найперше фарбується. Бо, як ми знаємо, від природи вона може бути лише чорна, коричнева та сіра. А от щоб стати, наприклад, синьою, їй необхідно з'єднатися із барвником, причому під високим тиском ось у цьому апараті. Просохнувши, сировина прямує на добу у спеціальні лабази, а звідси на чесальну машину.
Суміш подається в самозважувач чесального апарата, де вона рівномірними порціями подається на транспортерну решітку чесального апарата, першого прочісу чесального апарата.
Що відбувається всередині цієї дивомашини, побачити неможливо, але ми спробуємо описати. Вовна двічі проходить так званий процес паралелізації волокон, тобто кожна ворсинка вирівнюється і витягується, перетворюючись на рівненьку мереживну павутинку, яка на останньому етапі скручується у нитку. Але її ще не можна назвати пряжею, у неї вона перетвориться, побувавши на прядильних машинах.
Тут проводиться пряжі витягування, скручування і намотка. І вже потім ми отримуємо пряжу відповідної паковки.
Із веретена нитки перемотуються на ось такі бабіни і на ткацькі верстати. Їх на підприємстві не злічити. Кожен трудиться над створенням свого пледового полотна.
На даному типі верстатів ми працюємо в клітинку пледи, які класичні. Тому вони йдуть в клітинку. Вони можуть бути в полоску, можуть бути в клітинку.
А ось цей станок працює уже з візерунками, але й ті й інші пледи із ткацьких верстатів прямують однією дорогою, знову на водні процедури, щоб на один з останніх етапів ворсування потрапити уже чистенькими та гарненькими, але ще зовсім не м'якенькими. Такими вони стануть якраз на ворсувальних машинах.
На ворсувальних машинах є вали- валіки, на яких намотані гольчаста лента. Тут дуже багато, тисячі маленьких голочок, по яких проходить тканина пледова, і вони наворсовуються, стають об'ємними і пушистими.
До речі, в залежності від типу тканини, ворсування може бути сухим і мокрим. У першому випадку полотно потрапляє до машини незволоженим, у другому, як зараз, вологим.
Після процесу мокрого ворсування ще зовсім вологі пледи прибувають на сушку, але вже за хвилину-дві, потрапивши на ось цей транспортер, Вони виходять абсолютно сухими і вже практично готовими. Їх залишилося лише розрізати і упакувати.
А за цим на підприємстві справа не стане. Робота в чотири руки, і вже за кілька секунд товар готовий опинитися на полиці магазину. А ще краще – на вашому дивані.
Кожен хоче жити на вершині гори, але найбільше щастя відчуває, поки туди піднімається, казав Пауло Коельо. Вершина у нашому розумінні – це гідне життя, досягти яке можна лише вибираючи якісне. А як не помилитися у його пошуку і від цього отримувати задоволення у нашій програмі вже за тиждень. До побачення!